Всім привіт, друзі! Зараз ми з вами будемо відкривати чергову посилочку з сайту Aliexpress. Що тут прийшло, я не знаю. Зараз будемо відразу з вами дивитися. Прийшло сьогодні декілька посилочок, тому відповідно буде і декілька відеообзорів на сьогодні. Так, тут прийшла якась ніби рубашка. Щось типу того. Ну, я бачу, вже цікаво, от що хочу замітити, поки вона ще складена. Ось на комірцю такі залізні, як кутники. Дуже класно виглядає. Похоже на герб український. Так, це прийшла жіноча рубашка з сайту Aliexpress. Ось така от вона. Ну, звичайно, камера не передає цього всього, як виглядають речі, але ось така от рубашечка доволі непоганої якості з сайту Aliexpress. Знизу під відео я прикріплю ссылочку снапшот, щоб ви могли побачити, як виглядає ця рубашечка. Ну, а наразі з вами був Копанчук Олександр, канал на YouTube Аліекспрес Волинь. Всім до зустрічі!